Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хай Господь рясно поблагословить. Господь сьогодні над вами, і Господь в вас, Духом Божим, і Господь хоче рухатись через вас, використовуючи вас як інструмент в Божому плані, в тому, що Він хоче робити, маючи співпрацю з вами сьогодні для царства свого. Тому ви сосуд, ви інструмент, ви сьогодні труба, через яку Господь хоче сурмити і звіщати добру звістку. Амінь. І ось коли я говорю про те, що Господь в вас, Духом Божим, то Він хоче рухатись і через вас. Амінь. І ми бачимо в Слові Божому, що Бог творив незвичайні чудеса руками апостолів. Незвичайні чудеса руками апостолів. Бог, який був в них, Бог, який був в них, Він творив через них, їх руками незвичайні чудеса. І коли вони клали свої руки, то були зцілення і були чудеса. Коли немощні ставали здоровими, коли безнадійні, вони отримували надію і відчували Божу перемогу, і переживали Божу перемогу і Боже Воскресіння в тих речах, в яких вони знаходились в той момент. Тому Господь хоче робити сьогодні і творити чудеса і через тебе, тому що Він творець чудес. Тому що Він хоче це робити, і Він буде це робити. Тому що Він могутній Бог, який хоче проявляти свою могутність і неможливе робити можливим в житті багатьох людей. Амінь. І ось ми бачимо, що Господь робить через руки великі чудеса в житті інших людей. Руки були служителів. Сьогодні Господь це хоче робити і через тебе, щоби ти просто відкрився для Божої праці, для Божої роботи, щоб ти сьогодні мав ревність бути співпрацівником і війти в Божий труд, і в Боже покликання. І ось ми читаємо, що Господь кличе 12 апостолів, учеників. Господь сьогодні тебе кличе, ти йому теж потрібен, тому що Він хоче рухатись через тебе. Він хоче рухатись через твою віру, через твоє серце, через твої руки. І ось Він покликав, Він дав владу над нечистими духами, і щоб учні виганяли бісів і зцілювали всі хвороби і всі недуги. Сьогодні це належить і тобі. Тобі Господь дав владу. Тебе Господь прикликав. І через тебе Господь хоче рухатись, щоб руйнувати всі справи сатани. Тому Ісус Христос прийшов, щоб зруйнувати усі справи сатани. І Він хоче сьогодні, щоб це проявлялося там, куди ти прийдеш. Сьогодні з благою вісткою, з вірою в те, що Господь зробив. Ти будеш це звіщати, і по Слову Божому ти будеш класти свої руки, і ти будеш виганяти бісів, будеш молитися за зцілення і будеш бачити прояв Божих чудес через те, що Христос помер, воскрес, Він переміг, і Він хоче це проявляти в твоєму служінні. Амінь.